Доброго раночку, мої підписники. ТІЛЕЦЬ. І це розклад від Ядюсі Ягусі, народної відьми, на липень дві тисячі двадцять третього року. ТІЛЕЦЬ, слухайте, який це чудодійний знак, які це трудяги, які це виносливі люди, які це в мене сестричка була тілець, царство небесне її. Ну, не рідна, а була, ну, я її дуже-дуже любила, дуже-дуже кохала, яка вона трудяшка була. Так от, тільці, це такі люди, які до такої степені уперті, якщо вони щось захочуть, це буде. З ними треба бути обережним, їх треба цінити, любити, їх треба берегти, вони трудяги. Нічого, що вони е, такі, е, бувають і скромьотні, <laughs> не знаю, як українське слово сказати, е, такі, е, буває, вспильчиві, але ж які в них добре серце, яких вони рідко бувають, хворіють сердечними хворобами, в них велике серце, велике і добре серце. Хлопці, соколики, хай ваша видержка допоможе вам там в бою, допоможе вам вилізти із всяких поганих передряг, і ваша впертість вам допоможе. Тільці, хлопці наші соколики, там, де дуже-дуже тяжко. А дівчатка мої, тільці, ой, які ж ви гарненькі, які ви трудолюбиві, ви дуже любите е, робити так по-своєму. Ну, пожалуйста, робіть, за те ж ви драгоценні, за те, що і ви ж і гарні, у вас все вийде, за це вас цінять, ви великі трудоголіки, у вас все вийде. І так, мої дорогенькі, тільці, липень дві тисячі двадцять третього року, дивлюся. Так, хто воєнний, хлопці, хто воєнний, трошки вам буде неприятність, але вийдете, щоб вас там страшне не було, знайте, ви вийдете з цієї ситуації, вийдете класно, тому що радість. Далі дивимося по старих картах Властелена. Сама вилітає карта, дивимося ось дві карти. Тільці, дівчата і хлопці, бачите, ну переживайте за дорогу. Хтось десь собирався їхати, це касається більш хлопців, або якщо дівчата ждуть мужчин. Трохи, трохи начало місяця не поїдете, а потім поїдете. Далі, ну дивлюся по картам Нестора і Властелена. Дід Нестор, скажи, підскажи. Моїм самим кращим підписникам підскажи. Так, хлопоти, дорога, розговори, хлопоти. Ти бачиш, скільки у вас хлопотів і любов. Хто собирався в відпустку до своєї милої, не Не обов'язково поїхати додому, а зустрінеться. І так само дівчата. Дівчатам випадає два, два хлопця молодих, ну таких неженатих, це точно зв'язок з ними буде. Тільці, дівчата. Ось, не тіряйте свою можливість, тому що вони хороші. Тим більше без всяких обов'язательств, без стосунків, свободні. Дівчатам, тільцям це говорю. Так, ну оце ці карти дивлюся. Так, тільці. О, друга половина місяця, радість. Радість, польза. О, дівчата, якийсь буде дуже великий подарок, аж дві, бо тут дві колоди змішані. Величезний буде подарок від короля, хто ждав, або гроші. І так само королі. Хто ждав гроші, або якийсь прибуток, достаток буде, хлопці, соколики, буде, буде, буде. Далі дивлюся на латині картах. Так, що ж вам, що ж вам? Так, зустріч, кохання. Вибирати будете. Хлопці, дівчата, однаково, дивіться, це право вибору. Два любимих <laughs> чоловіка у вас є, коханця, друга, вибирайте. Так само хлопці, дві дівчини, дві самі найкращі жіночки у вас є. Вибирайте. І та, і та добра. Кого серце підскаже, тоді буде і вам відповідь на ваші питання. Записуйтесь до мене на діагностику. Ну, сразу кажу, ждіть свої черги. Велика зараз черга в мене. Велика. Але дивлюся детально, сорок хвилин, годину дивлюсь. Відео, вісім-десять відео висилаю вам. Viber, WhatsApp, Telegram. Всі контакти в шапці профіля. Дивлюся детально. Не так, як є, Господи, таке говорять, ляпають, ну таке, люди добрі, ну ви ж взрослі люди. Зачем ви всяким ерундам вірите? Отам? Ну не дивіться такі дурості, не доручайте свою долю будь-кому. Ну хто вам безкоштовно, без, без, то що без вам даре, безплатно щось даре, Господи. Ну повірте, свою долю оце ніколи не обійдеш, не обійдеш. Я вас люблю, все буде добре.